Мікс дитячих шортів LupiLu C and A в упаковочці в наборі дві штуки на десять-дванадцять років. Джинсові шорти на чотирнадцять років з карманчиками. Купальні шортики на два-чотири роки. Шорти в наборі з карманчиками на вісім-десять років. Шорти на чотирнадцять років, легенькі. Також легесенькі шорти на дванадцять років. Шортики на шість-вісім років, на дванадцять років, вісім-десять років, на десять років, на десять-дванадцять років, одинадцять, одинадцять років. Шорти в наборі на вісім-десять років, на чотирнадцять років, тринадцять, десять-дванадцять років, шорти з карманчиками на тринадцять років, джинсові шорти з карманчиками на дев'ять-десять років, на тринадцять років, шорти з карманчиками на сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів, на чотирнадцять років, легенькі котонові шорти на вісім-десять років, шорти з карманчиками на одинадцять років, шортики на тринадцять років, шорти з карманчиками на сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів, на дванадцять років, на десять-одинадцять років та купальні шорти на дванадцять-чотирнадцять років.